Друзі, привіт-привіт!
Привіт.
Всіх з Новим роком! 1 січня 2026 року, напевно, один із день, так? На моїй пам'яті, я вже не пам'ятаю, коли 1 січня був сніг. Що?
Угу.
Минулого року, треба передивитися наше відео минулорічне, мені здається, Не було снігу.
Було тепло.
Але треба глянути.
Не було, не було. Ти що, давно вже на Новий рік не було снігу.
Але зараз подивіться, що в лісі. Зараз ми з вами, якщо я натисну колись на цю кнопку, так, зараз. О, отак. Ось такий зараз ліс, подивіться. Сніжок. І так під чоботами та чується.
Рип, рип.
Рипає.
Мороз.
Скільки зараз градусів, цікаво?
Мінус 9 було.
Мінус 9. Ось, тобто в лісі зараз засніжило. Для дітей дуже добре зараз піти сюди покататися на санках. Або на лижах, або як на цих тазиках я їх називаю, да?
На лижах можна.
Як вони називаються, ці штуки, на які зараз модно з'їжджати. З горок і можна вбитися. <laughs> Ось, але, блін, клас, подивіться, яка справжній зимовий ліс. Ну, на жаль, грибів ми з вами не знайдемо під таким снігом. Якщо тільки десь на деревах не виросли, подивіться. Зараз Валентина пройде. Ось які краєвиди. Отут можна дійсно з'їжджати. На це отут гірочка дуже гарна, до речі. Так, це ми зараз наш ліс на лісовому масиві дивимося, не Биківнянський, так, а та частина, де ми завжди, от ми
Ми забули горішки взяти.
для білочок.
Да.
Та частина, де ми йдемо збирати білі гриби весна-літо, да? Десь так.
Угу.
Ось. Тому зараз ми трошечки пройдемося, холодненько на вулиці, незвично так. Ось трошки з Валентиною пройдемося і покажемо вам, як зараз, ну, які краєвиди зараз в цьому лісі. Зимові, то, напевно, ми не знаємо, яка буде далі погода. Ось, чи буде сніг, чи вже знову тепленько буде, але оці краєвиди зі снігом, це зараз дуже велика рідкість за останні, напевно, років 5. От я не пам'ятаю, коли отак сніжило в лісі. Ось тому давайте зараз ми трошки пройдемося, покажемо вам такі гарні краєвиди. Ось сьогодні без грибів, це вже так у нас традиція 1 січня виходити в ліс на таку прогулянку і показувати вам відео. До речі, тут вже хтось катався, мені здається, але оці класні штуки можна
Ні, таких об'їжджаю.
<laughs> їхати горкою, так, і якщо не об'їдеш, то тут вліпитися в ці стовбури.
Так, тому ми сьогодні, бачите, по-зимовому дійсно вдягнені, тому що дійсно прохолодно. У кого є можливість, беріть рукавички, беріть чоботи, так, і якщо ви ще вже відійшли від святкування Нового року, то можете в ліс ходити. Ось, але беріть з собою якусь каву чи щось таке, ну, щоб зігрітися на перших етапах, коли ви вийдете. Бо зараз ще, ну, більш-менш ранок, так, не день, тому багато ще хто закритий, каву не так просто купити тут. Але вже є відкриті маленькі ці кав'ярні, так, де є кава. Тому, друзі, давайте ми трошки пройдемо цю частину, зараз вийдемо на полянку, покажемо вам, що там. Подивіться, яка зараз краса в лісі.
Блистить сніг.
Он. Сніжочок. Рідкість просто скрипить.
Угу.
Та, от наша місцина для білих грибів. Вже скоро вони будуть. То так здається, що вони коли вже були, але вже навпаки. Тепер ми ближче до того, що вони заново будуть, чим до того, що вони вже були. Тому що вже січень почався, це означає, що скоро весна. Так, ну ось так от тут зараз. Бачите, можете взяти, подивитися минулорічне відео 1 січня і порівняти, що було тоді і яка зараз у нас погода. Клас.
Угу.
Дивіться, Валентина кайфує на сонечку. Але холодно, можу сказати. Без перчаток виходити не треба. Дивіться, і просто... А мені здається, чуєш, Валь, що теж було сонечко, так, на Новий рік?
Було сонечко, але тепло було.
Так, 1 січня.
Да, я ще була в короткій курточці.
Угу. Так, ось такий.
Ідемо годівнички подивимось.
А, годівнички, та. Ми минулого року знайшли тут місце, де зробили годівнички.
Люди гуляють, видно.
Бачите, який ліс. А ось висять, верніше, оце вони чи це не вони?
Ні, ні, це інші.
Я не пам'ятаю, кудись сюди ми чи трошки далі ось там.
Ні, сюди, сюди далі.
Але краса яка. Ну, я тут живу на лісовому масиві досить давно. І можу сказати, що це дуже мало снігу, якщо порівняти попередні, ну, старі роки, так, якісь там 10 років назад, 15, то в лісі було, я вам скажу, снігу тут насипало, дай Бог. Напевно, до пів метра можна було сніг бачити. Такі сугроби були. То зараз це здається, що багато снігу, а насправді Насправді це мало ще, так? Але зараз для тих погодних умов, так, зміни клімату, то, напевно, це багато, не знаю. Так, ага, десь тут вони.
Ось тут вони там були, мабуть, вже нема.
Ага, ось бачу, там де лавочка, я бачу годівничку. Зараз ми підійдемо туди подивитися. У нас таке новорічне коло завжди, так? Пройтися сюди, потім <laughs> годівнички подивитися.
Угу.
Так. Так, треба було взяти якогось насіння. І тут, бачите, вже протоптано, тут пройшлося багато.
Може, на вихідних прийдемо з насінням.
Угу. Ага, ось, бачите. Скоріше за все, це для пташок яких. А, вон, ці синички, так?
Ну да, це для пташечок.
Вон, бачите.
А там сидить, бачиш? Не видно?
Де?
На гілочці.
Ну, оцю бачу.
На відео, мабуть, не видно.
Та трошки видно, ось вона полетіла. Вони, а. Треба відійти, вони прилетять. Так, а ось, бачите, ще ось така отут годівничка. Теж для пташок, але тут, Валь, тут стільки всього, подивись. Та вони ж, напевно, об'їлися.
Ого, ну так, тут.
Тут <laughs> ніде сісти від їжі кількості. Так. Ось так. Тобто пташки є.
І там якесь насіння.
Ага.
Чи зерно.
Так, теж для пташок, бачите? Ось такі. Хтось насипав також, бачите, хтось доглядає за пташками в лісі. Так. А ось і гриби. Але такі ми з вами не збираємо, бачите. Треба ж показати гриби. Все ж таки ми в лісі. Ось такі. Тут їх дуже багато снігові. Бачите, дерево все. В цих грибах краще б це були гливи. Так, пішли. Далі пройдемося ще. Так, ну що, ще трошки тут походимо. Подивимося, що у нас в лісі ще є цікавого.
Йдемо туди далі.
Та, пішли туди.
Ну, так.
Так, Валь, я знайшов барбарис.
<laughs> Який барбарис.
Чи це шипшина? Ні, це не барбарис, це шипшина. Да. Ну, колючий кущик. Шипшина?
Да, шипшина. Ось.
А, так, бачите. Ну, напевно, хтось тут вже позривав. Скоріш за все.
Це залишилося такі.
Ну, дороги такі протоптані. Видно, що люди гуляють.
Да?
Дивись, як протоптано.
Причому і гуляють, і їздять, бо бачиш сліди від машини.
Ага. Може, лісники їздять.
Та які лісники? Це хтось або за грибами їхав, або просто на машині приїхали до лісу погуляти. Так. Ну, гарно в лісі, файно. Така гарна прогулянка. Ось мені подобається, там бачиш сонечко ззаду позаду.
Угу.
Ну, така. <laughs> Можна для селфі навіть таку фотку зробити. Так. Ну, єдине, що який мінус, я люблю, коли от на таких ялинах лежить сніг. А бачиш, зараз нема зверху снігу, ну, на маленьких ялинках, тільки трошки. І ще, бачите, дуби навіть не скинули своє листя повністю. <clears throat> Тому що сніг пішов дуже. Ніхто не знав, що він буде навіть.
Чого він пізно пішов?
Ні, ну я маю на увазі, що було тепленько, нібито, да, я навіть за грибами ходив, і тут раз і пішов сніг.
Ага. Угу.
Тобто навіть не зрозуміло було, як так сталося. Я думав, що він піде і розтане, а бачите, ні. Морозець продовжується, і сніжок є. Ось, але насправді на дорогах, ну, можна сюди.
А нам не сюди? Ну, давай так кружочок.
Насправді на дорогах в місті, ну так, буває слизькувато. Там, де особливо не почищено, то дуже треба акуратно їхати. Так, ну якихось, бачите, цікавинок зараз в лісі нема. Якщо й десь виросли зимові грибочки, то явно, що ми їх під снігом вже не знайдемо, треба шукати на деревах. Але поки що, напевно, грибний сезон буде на паузі. Ось тому у нас в тих місцях, де я гриби збираю, то вони ростуть, коли нема снігу. Так? Буває, що морозець, потім він сніг сходить, і там буде або фламуліна, або десь, можливо, юдине вухо і так далі. Але поки що, поки сніг, то грибних відео, на жаль, ви не побачите у нас на каналі. Ну, це звичайна така пауза міжсезоння, назвемо його так. Ось, яке триває від одного місяця, як в минулому році. Так, пам'ятаєте, ми в січні з вами ще гриби збирали майже до кінця січня.
в лісі. Ось потім в лютому нічого не було, тільки в березні ми почали виходити до лісу, і в квітні, на початку квітня з'явилися перші саркосцифи у нас в лісі. Ось і там ще були ці зморшки та строчки пішли. Ось тому ось зараз таке міжсезоння, але ну, воно має бути. Тому не переживайте, ми з вами нікуди не зникли, просто грибочків поки що нема. Так, друзі, ось така краса зараз в лісі, але якось так для такої краси мало людей, але я думаю, що просто люди ще після Нового року не прокинулися.
Чому? Дивись, там ми зустріли, там зустріли.
Так, і не забуваємо, що сьогодні робочий день, насправді.
А, точно.
В більшості державних підприємств це робочий день, ось, а якщо вони самі собі вихідний не зробили, тому сьогодні, напевно, ну, частина якась, то є робочий день все ж таки. Але,
Підемо туди до тих маленьких сосен.
бачите, та, йдемо. Так, ну що, друзі, ще трошки пройдемося, подивимося, що тут, подихаємо свіжим повітрям. Тут якось особливо сніг
Рипить.
звучить. Я не знаю, чи мікрофони вловлять. А ось прямо так такий сніжний звук. Ну, ми не в Карпатах, там де купа снігу. Там вони звикли до цього. Ось, до речі, тут теж є такі гірочки. Місце, де для дітей гарні спуски. А ось, але бачите, дітей нема взагалі в лісі. Ну, з дітьми маю на увазі ще.
Холодно.
Ще сплять. Ще всі сплять. От, до речі, тут колись ми сюди, ну, майже не ходили восени, так, ми їздили в Биківнянський ліс. Але коли я був малий, ось це місце, ця горка <clears throat> була центром пошуку грибів. Тут, отут в цій низинці завжди росли польські гриби. Колись дуже ми знайшли з татом великий білий гриб. Я здалеку подумав, що це кирпич, хтось подумав, що це хліб, а то був білий гриб. Ось, а на цьому схилі завжди росли зелениці, рядовки зелені, і от скільки себе пам'ятаю, завжди там були підзеленки. Ух ти, яка годівничка.
Шпаківня. Це не годівничка, це.
А, шпаківня, будиночок для пташок.
Да.
Так, то завжди були підзеленки, але ми їх ніколи не збирали, тому що ми їх не знали, поки Валентина не показала, як вони виглядають. Пам'ятаєш, Валь, цей день?
Да.
Коли ти сказала, о, це ж гарні гриби. І цей рік був незабутній, ми позаминулий 2024 на підзеленки. Скільки їх було.
Почекай, нам сюди.
Ні, можемо сюди пройтися.
Да?
Так. А хоча так, пішли сюди.
А десь діти там, мабуть, ближче до будинків.
Ага, з цієї сторони, отам звуки. Що, подивимося? Підемо, що там.
Ну, йдемо.
Чи там собаки?
Та йдемо.
Йдемо? Давайте ще сходимо.
Ми йдемо.
По сніжку пройдемося. У тебе нормальні чоботи?
Да, вони високі.
Ось тут собачки, але, напевно, там трошки більша гірка, то, напевно, там їздять краще. Бачите, з собачками ходять. Ага, ось вони.
Там більш популярний захід в ліс.
Так, ось вони де заховалися. Популярна ковзанка. Не ковзанка, а як це називається? Гірка для катання.
От так.
Ага. Все ж таки вони тут всі зібралися. Ага, тут така, бачите, довгенька вона. Можна з'їжджати. Давайте глянемо ближче. Ага, тут просто знайшли таке місце, що вона просто довга така. Ось, бачите?
Ну, класно.
Ось тут. І...
Треба було б нам теж брати.
Да? Ти впевнена, <laughs> що ти будеш їздити на цьому, на цих штуках?
А що?
А так хочеш, можна попросити один раз прокатитися, не хочеш?
Ні.
<laughs> Так. Ну ось так.
Обережно, зараз будуть їхати.
Да, ось вони тут, бачите, вона така, по суті, довга. А вони дорослі їздять, дивіться.
Клас.
Ну так, я думаю, що з такою вагою буде стиратися сніг. І цей, і, ну, вони будуть просто прокачувати горку до цього, до землі. Так, від ваги. Так, ну ось так якось. Так, ну що, ось. Та, сюди.
Сюди прийде?
Йдемо сюди. Показали вам гірку, показали, хто їздить. Так. Що, будемо рухатися назад? Трошки пройшлися. Все-таки в лісі. О, дивіться, тут гарне місце яке.
Да.
А?
Чуть підмерзли.
Та, трошки підмерзли. Але все ж таки зимовий ліс ми мали подивитися у 2026 році. Будемо вважати, що перший похід до лісу вдало вийшов. Прогулялися, побачили сніжок. Сніжинки зараз сніговиків не зліпиш, мороз. Все одно. Але подивитися на цю красу все ж таки це гарно.
І тут уже зараз буде вихід до міста. Тут трошечки ще пройти залишилось і все. Так, ну що, Валь, все ми показали, ніби тут що є. Тільки гриби не показали, да?
Грибочки. Які гриби?
Ну, взагалі, якісь хоч. Ні, ну напевно, десь зимові опеньки ще ростуть. Заморожені, на якихось деревах вони виросли, це 100%. Ну, я думаю, що можна знайти, але я думаю, що витрачати час у пошуку одного чи двох грибів зараз нема сенсу. Почекаємо, поки зійде сніг, буде трошки тепленько. Можливо, тоді один захід я зроблю в ті місця. Пам'ятаєш, Валь, ті хащі?
Які?
Ну, останній раз, де ми були. Ти казала, що я більше ніколи тут не піду.
О, не хочу в ті хащі.
<laughs> Ось, то, напевно, якщо будуть відповідні погодні умови, то туди пройдуся. Поки є сніг, ну, так от не будемо гриби збирати, трошки почекаємо. Так, добре, друзі, ми виходимо. Будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, вам сподобався наш зимовий ліс. Не забудьте поставити вподобайки. Це перше відео сезону 26-го року. Ось ще раз всіх з Новим роком, щоб цей рік був вдалим, щасливим і ну, більше все ж таки хочеться, щоб він був кращий і мирним.
Новим роком. Краще.
Це став рік миру. Ну що, друзі, зустрінемося в відео в наступних. З вами Lesnichky Travel, як завжди. Пока-пока.